Ветеранська політика має бути одним із головних пріоритетів держави. Важливо, щоб держава підтримувала тих, хто воював за Україну, за незалежність, захищав від агресора, захищав українське життя наших ветеранів. У проєкті бюджету на 2026 рік на заходи із підтримки ветеранів передбачено 17 мільярдів 900 мільйонів гривень, і це більше на 6 мільярдів гривень, аніж у 2025 році. І найбільше коштів буде спрямовано на житлову програму 5 мільярдів 700 мільйонів гривень, яка передбачає, щоб родини загиблих наших героїв, родини ветеранів війни могли отримати кошти від держави і придбати власне житло. Ще 4 мільярди гривень передбачається на психологічну реабілітацію, професійну адаптацію, розвиток ветеранського спорту і підтримку ветеранських ініціатив. 2,9 мільярдів гривень передбачається спрямувати на фахівців із супроводу ветеранів, які працюють саме у громадах. Сьогодні їх вже більше ніж 1800 осіб, і саме вони допомагають нашим ветеранам пройти шлях від звернення до отримання послуг саме у громадах. Більше 1 мільярда гривень планується спрямувати на розвиток саме ветеранських просторів. Дуже важливо, щоб наші ветерани мали можливість повернутися до цивільного життя, реалізувати себе, реалізувати власні ініціативи і розвивати Україну, за яку вони воювали.